О, розпаковочка Shein. Далі у нас іде шедевр на мільйон. Ой-ой-ой, скільки тут всього. Це ось так от воно вдягається на, на мене і чіпляється сюди телефон. Штука, яка реально корисна. Причому і якщо я буду готувати десь, або, наприклад, їздити на велосипеді, мені там захочеться зняти свою дорогу, знаєте, і не тримати в руках телефон постійно. До нього досить багато всього, дай Боже мені розібратися. Далі ось такий тренд новенький, ліпучка на чохол телефону або на сам телефон. Я знаю, що воно не дуже надійне, але ну, нехай буде. І ось це, це така лампа, яка дає, типу, дуже цікавий ефект. Ось, я її вирішила купити, вона теж була недорога. Я думаю, чом би не взяти, да? Нічого собі! Вона така масюся, я думала, вона побільше буде. Зараз я візьму павербанк і подивлюсь, як вона працює. Нічого собі! Ось це день, і воно доволі так міцно світить. Слухайте, мені подобається, і робити фон ідеально просто. А ну-ка, можна його переключати? А, клас! Це ідеальна лампа для фону. Слухайте, і кольорів багато. Це круто. І режими має, клас. Далі йдуть чисто мої приколи. Бантики. О, прикольні так. І ось так. Ну, слухайте, ну дуже симпатично. Я думаю, підібрати якийсь лук і буде вообще супер. Лайк. Єдиний мінус, тут, подивіться, стирчать уже нитки. Ну, йо-майо, ну як так можна? Не на совість ш'ють, просто жах. Ну і ось така цепочка. Зараз покажу. Ну, цепочка з ось такою от аніме-дівчиною. Слухайте, ну якість дуже навіть гарна. Була велика вірогідність, що прийде, ну, щось дуже криве, щось дуже дивне, але нормально. А штатив, друзі, десять з десяти взагалі. Ну, ну прям радісно на душі. Такий маленький, але такий зручний, стійкий і, ну, я сподіваюся, він мені не зламається.